Друзі, всім привіт! Прем'єра 7 та 8 серії третього сезону серіалу «Лікарка Ковальчук» відбудеться 6 березня на каналі СТБ, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? В сьомій серії Кирило Антонович нарешті розповідає Оксані правду про Вадима. Тепер кардіохірургиня знає, що її чоловік або в полоні, або переховується в окупації. Як на цю новину відреагує Андрійко і чи повернеться Вадим додому? У лікарні Родіон показує своє справжнє ставлення до Ніни. Він жорстко відшиває закохану в нього дівчину, а вона у відповідь погрожує йому. Чи справді Ніна наважиться на кримінал, щоб помститися Родіону? І хто ще в лікарні постраждає через нерозділене кохання? В восьмій серії Вадим повернувся додому живим і здоровим. Однак Оксана не змогла пробачити коханому зраду і попросила його переїхати. Які методи використає Вадим, щоб вимолити пробачення в дружини? Микита нарешті розставив крапки над «і» та прямо сказав власниці кав'ярні, що немає до неї почуттів. Своїм шансом завоювати її серце вирішив скористатися Богдан. Він витратив останні гроші, щоб справити враження на кохану жінку, та чи вдалося йому змінити її ставлення до себе. Що стосується дев'ятої серії, то її прем'єра відбудеться в понеділок, 10 березня. В цій серії ми продовжимо спостерігати за новими медичними випадками в лікарні та особистим життям головних героїв.